Так, всім привіт. Сьогодні ми зустрічаємося вже на балконі. Бачите, тільки зайшов. Поки там Светочка быстренько собирає нужні нам речі. Я думаю, вам трошки запишу. Зараз ми візьмемо те, що нам треба, підемо по справам. А потім, а що потім? Потім прийдемо пообідаємо і займемося з вами. Треба тут трошки накрити, бо померзнуть наші запаси. Зараз я вам покажу, бо мороз. Передають морози, сьогодні був нуль ночі, а передають до мінус двох. І тут, тут наші запасики. Ну так, щоб дольше хранилися яблуки наші. Там вона гарбуз ще, капусточка, ну і трошки картошки. Це так трошечки, щоб вони дольше хранилися. Це я быстренько зніму, бо, мабуть, коли прийдемо, вже буде темно. Ну, я вам трошки поснімаю. Можливо, з вами цей е, утеплю. Треба, мабуть, забрати оцей м, ківі до хати. Треба подивитися, е, яка в нього морозостойкість. Можливо, залишу, можливо, ні. Добре, побігли ми. Так, це ми вже справились. І йдемо додому через такий от парк. За що я вам показати таке? Я вам колись показував, ну вже давно. Бачите, які у нас тут е, ці є кабанчики. Зараз підійду ближче покажу. Мені такі подобаються, навіть з бронзи. Кабан з поросятами. Нюшку йому натерли з кликами. Що, може, і ми потремо? Зараз. О, намусорили гади. Отак йому на ухо так. Отак. Хру-хру-хру-хру. Ладно, добре, помчали. Бо треба щось вдома зробити пообідати, да накрити, бо померзнуть наші запаси. Добре. Так, це ми пообідали. А зараз хочу вийти на вулицю, бачите, там потемнішало. Ну що, треба все одно вийти. Візьму фонарик і вийти утеплити наші запасики. Взяв от такі наші є теплі такі дорожки. І зараз піду.
Думав, включити фонарик треба буде, а тут світліше, ніж я думав. Добре, зараз оці ящички треба накрити якось і поставити чимось таким, що не мокне, бо, ну, можливо, будуть дощики. Так, добре, це от неудобно однією рукою. Зараз, зараз зроблю і покажу. Так, з цієї сторони так от накрию однією дорожкою, а зараз накрию з іншої, цей бок, щоб закрити, накрию другою дорожкою. Так, добре. Накрив я вам наші припасики, бачите, так от добре. Тепер ніякий мороз йому не страшний. Ну, там передають на сьогодні один градус ночі. А на вихідні вже до мінус п'яти на неділю. Мінус п'ять то вже буде серйозніше. Ну, подивимося, якщо будемо вже заносити до квартири. Так, а оце наша ківі я вирішив залишити ще, нехай стоїть. Бо почитав, пишуть, що ківі витримує, ну, звичайно, ківі, не морозостойкі сорта до мінус п'ятнадцяти градусів. Ну, нехай ще ближче до Нового року я його вже занесу. Нехай починає знову рости. Хватить йому відпочивати буде. У нас є в мешканні е, інше ківі. Так воно круглий рік росте без відпочинку. Добре. Пішов я, то холодно, я вам скажу, тут стояти. Бачите, що вона? Да? Придобряється, Буська. Добре. Буду закінчувати, бо треба іншими справами займатися. А з камери це довше. Добре. Будемо готуватися до відпочинку, Буська. До зустрічі в новому дню, в новому відео. Чекаю вас завтра. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки.